Персюня вечірній туалет влаштовує. Да? Вмивається. Біля доміка сів. Він туди залазить, вилазить, <laughs> залазить, вилазить. Від нас навіть один раз сховався, туди заліз. Столик ще поруч стояв з домиком, так взагалі не могли знайти персика. Він заліз туди, його там не було видно. І не відкликається ж. Так зазвичай, коли його позвеш, то муркає. Це, видно, ховався від нас. Заліз в домик такий. Все, я в доміку. <laughs> Сів біля входу. Каже, все, мій домик. Буду тут сидіти, буду його охороняти. Отак. Навів порядок, Персик. Кс-кс. Побажаю всім тихої, гарної ночі. Бережіть себе. Всім добра.